Так, всім привіт, любі друзі та підписники. Знаходжусь в лагері для біженців в Німеччині і хочу вам надати інформацію стосовно щеплення, яке роблять прямо коли людина приїжджає в табір. Значить, перше щеплення — це у нас виходить корь, краснуха і паротит. Оце перше щеплення робиться. І друге щеплення робиться у нас від столбняка. І виходить, що ревакцинація йде через 3 тижні. Це робиться для того, ну, тут в Німеччині так зроблено, що треба кожні 10 років робити таку собі ревакцинацію. От, вони тут слідкують за здоров'ям людей, тому це дуже добре. От, в Україні ми за цим самі, напевно, не слідкуємо і не робимо, тому і так і відбувається, що ми не привиті. От, це для дорослих. А ще, здається, флюорографія. От, робиться знімок для того, щоб пересвідчити, що у людини немає туберкульозу. От, що вона може перебувати серед людей, здорова і щоб все в неї було добре. От. І наступне, виходить, що ще могли робити від вітрянки, але це, слава Богу, не потрібно. Для дітей, мамочки, наголошую, для діток, щоб коли ви виїжджаєте, ви маєте з собою взяти повністю всі справки, довідки, дитячі, все повністю, всю медичну картку з собою, щоб показати в лікарні, тут саме в лагері для біженців, показати, що у дитини є повністю всі щеплення, щоб не робити повторно. От, це теж дуже важливо. Тому, будь ласочка, коли їдете, беріть з собою весь пакет документів, лікарські там висновки і все інше. І тут покажете лікарю, тому що, виходить, ми з дитиною теж приїхали, слава Богу, моя дружина молодець, вона з собою все взяла, показала, що у дитини зроблені повністю всі щеплення і їй нічого не робили. Робили тільки нам з дружиною. Тому користуйтеся, це відео саме виключно в інформаційному, носить інформаційний характер. Тому, будь ласка, якщо що, звертайтесь, пишіть.